Микола Руденко. Я ніби вийшов із полону. Я ніби вийшов із полону, в якому змалку виростав. Уже не гнусь, не б'ю поклони, немов царем учора став. Є вірні піддані у мене, березка, срібна ковила, сосна гілля вічнозелене, немов царівна, підвела. Яка журба мені від того, що знов лягла недобра тінь? Я стільки розпізнав святого серед зелених володінь. Порозганяю лжепророків, мов круків, що товчуть сосну. Нехай хоча б на схилі років без них розковано зітхну. Це ви, годовані, зловісні, чорніші, ніж підземний світ, закутий дух моєї пісні довбали стільки зим і літ. Як не дивно, я вам вірив, та не кінчилось те добром, дрібним наперстком воду мірив, казенність кованим відром. Літа, немов краплини в ситі, затримать не силкуй, дарма. Кружляйте, круки чорні ситі, тепер для мене вас нема. Переможного миру вам!